І всім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Український Геймер. Я Влад, це Victoria 3. Ми продовжимо з вами наше проходження. Написали невеличезну-величезну підсказку під відео з українською модою. Все перечитав, все взяв до уваги. По деяким моментам не зрозумів, але в принципі окей. Хочу ще раз нагадати, що граю я не заради там того, щоб досягти там 100 мільярдів мільйонів ВВП. Ні, я просто граю для інтересу. Мені цікаво, як закінчиться гра, мені цікаво, чого я зможу досягнути, бо в нас залишилося 38 років гри, і мені цікаво, ну, що буде в момент на закінчення гри, тому що в нас тут є Німеччина, і щось мені підказує, що якщо ми і будемо воювати за Галичину, то це буде дуже якось важко. В неї 410 мільйонів ВВП, але я чомусь впевнений, що ми зможемо цього досягнути, тому що в нас зараз за пару років ВВП скакнув з 20 мільйонів, як він був завжди, майже до 40, і ще буде йти вгору. Написали про, я так розумію, про це, що тут є бонус, щоб видобувати це древо, то, в принципі, я так розумію, що в мене вже повсюду воно видобувається, тому тут ще можна, до речі, видобувати. Збудуємо одразу тут. В нас написали, що є чай і табак. Це ми теж будемо розкачувати обов'язково. Потім написали, що тут є... Якщо не помиляюсь, писали, що десь є сланець, я так розумію, що це на Кубані. От, свинець. Окей, супер, це нам дуже знадобиться. Тому його будемо робити. Писали ще про едикти, але я не розумію, де його знайти. Можливо, десь тут. Якщо чесно, я просто... Так, це в нас... Я не знаю, друзі, де знайти ці едикти. Якщо чесно, це щоденник. До лібералізму нам ще йдемо. Сферна фабрики. Ага, 35% нам треба щоб було менше. Окей, це я думаю, що з часом зміниться. Окей, це теж тут на щось. Я не можу знайти, мене дуже цікавить бюджет, можливо.
Коротше, довго я вже шукаю, не знайшов я, де знаходяться ці едикти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де їх точно знайти. Але знайшов відповідь, що писали, що вибухівка робиться на заводі з добривами. Тому я думаю, що ми на Кубані з вами почнемо будувати потім завод добрив, боєприпасів, тому що тут є свинець і вугілля. Але вугілля ми, якщо що, видобуваємо тут. Давайте подивимось, що в нас. Писали, щоб я робив, що можна робити цей фільтри, але якщо чесно, я їх не використовував по одній простій причині, тому що я, в принципі, і так орієнтувався, що мені треба знайти, але, можливо, з фільтром буде краще. Потім ще писали, просто багато чого писали, бо серії були наперед записані. Про те, що не читаю, що пишеться в цих івентах, які вискакують, не читаю теж по одній простій причині, тому що вони всі плюс-мінус однакові. Тобто причина, по якій їх не читаю, тому що вони однакові. Так, дивіться, в нас зараз вже дуже багато чого не вистачає. Зараз потрібно дуже швидко починати все будувати. Добре, давайте бахкати будівництво. Де ми можемо ще ліс? Що можемо тут зробити, щоб у нас ліс швиденько видобувався? Ну, це вже це. Можливо, ще варто робити... О, так, зробимо. Окей. Ну, ліс ми поки що ніде вже не можемо видобувати. Тут ми вже все забудували. А це не наше. О, тут ще можна, до речі. Теж зробимо одразу. Тут теж, тому що дуже нам необхідний зараз ліс. Потім йдемо далі, дивимось. Ліс зараз буде. Інструменти треба зараз теж розкачати. Це буде тут. Мінус 680. Думаю, скільки вони зараз дають? Угу. Давайте одразу підемо в 9 заводів десь. Потім дивимося, що нам ще добрива зараз будуть. Вугілля мінус 100. Раз, два, три. Потім йдемо... Ага, це все із-за будівництва. <laughs> Sorry. Але все одно на майбутнє ми це зробимо, тому що будувати ми будемо дуже багато. Це такий мінус саме із-за будівництва у нас, окей. Це я забув, що будівництво дуже дороге. Подивимось, у нас зараз мінус 60 тисяч. Це тому, що ми дуже багато будуємо. В першу чергу я ще в минулій серії почав будувати залізну дорогу, щоб зменшити ціну цих перевозок, щоб в нас не було проблеми з ринком.
Потрібно тут буде ще почати будувати, як він, цей завод. І можна ще запускати завод боєприпасів, але в першу чергу хоча б один давайте збудуємо. Дуже в нас там вже багато будівництва. Нам би, до речі, не завадив би ще сектор цього будівництва. Давайте. Раз, два, три. Окей. А де він там взагалі? Ага, тут є наступна сторінка. Давайте в першу чергу. Це тут треба ага. Так, тут в нас скільки? Давайте ще тут одразу. Це просто нам дуже буде економити наш час. Дивіться, за 3-4 тижні, як то кажуть, він збудується. Подивимось, наскільки в нас розкачається потім цей сектор. Якась міграція, окей. Не знайшов едикт, дуже шкода, якщо чесно, тому що мені здається, що там повинно було бути щось дуже круте. На сільське господарство і все це, але він десь, теоретично він би мав бути десь тут, але я його тут не бачу. Окей, будуємо. Мінус 120 тисяч. Ну так нас надовго не вистачить. Що в нас, до речі, я спеціально в політиці зараз тримаю інтелігентів, тому що вони мені дозволяють приймати ці демократичні закони. А я до цього дуже йду, тому що, як мінімум, я хочу до 36-го року мати в країні дуже-дуже сильну демократію. Я не розумію, що тут з Германією, тому що вона дуже величезна, і я дуже хочу, щоб в них почалися все ж таки бунти, повстання. У Франції було повстання, до речі. Але Німеччина зараз, ну, прям дуже сильна. Я не знаю, як вона так розкачалась, але вона прям дуже дивує. Це в нас зараз взагалі тут такі дефіцити, мабуть. Ну так. На залізо головне, що в нас взагалі не вистачає. Тут десь проблеми були з ринком, бачу, це тут. А ми потім тут збудуємо ще цей залізну дорогу. Так, що нам тут пишуть? Угу. Що цей лідер партії інтелігенти, вона ж комуністи, набирає зараз популярність. Окей, в принципі, я не проти цього, пускай. 3 мільйони в нас знову радикали. Но, на жаль, з ними поки що нічого не поробиш.
Я не знаю, чи варто було так багато будувати заводів для інструментів. Давайте один я відміню все-таки, тому що, мені здається, що прям дуже багато вугілля. В принципі, теж я відміню, бо я боюсь, що потім буде дефіцит цього всього, і воно не буде вигідно. Тому що я ще поки що не можу на це давати субсидії. А ось тут це 100% я дуже хочу. Боєприпаси, все це я буду виготовляти саме тут, щоб в нас це було. Боєприпаси нам дозволять прокачати нашу армію. Я все ж таки вважаю, що важливіше мати більш розвинуту армію, ніж чисельно, щоб переважалося. Таке технології, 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 ще раз технології. Мінус 20 тисяч, ми тут добудовуємо все. Подивимося, як в нас це буде. Тому що тут потрібні інструменти. Ви одразу можете перевозитись так. А потім подивимося, що в нас там дасть цей. Написали ще, до речі, пораду про те, що якщо хочу, щоб зменшувалася, наприклад, якась група, то потрібно забирати, допустим, у землевласників, робити компанії публічними. Ну, я, якщо не помиляюсь, то вже дуже багато зробив публічних компаній, тому, в принципі, так супер. Що в нас тут? Це в нас ще буде більше цього і більше свинця, що мені поки що не потрібно. Це нам потрібно, тому що двигуни тут дуже дорогі. А чому, до речі, що в нас не так? У нас мінус 50 двигунів, окей. Давайте тут збудуємо ще дві залізні дороги. І можна... Ага, це в нас із-за того, що я будую, в нас дуже великий дефіцит усього, і в нас нічого не виробляється нормально. Мені б це ідеально почати б субсидії на це видавати, тому що сіра. І треба десь, до речі, закупити. Вони дають 10, ці дають 10. Окей, давайте у Німеччину будемо закупляти сіру. Це нам знадобиться. Де ми ще можемо дати інтереси? Давайте сюди, щоб були.
Так, це можна відмінити. Що в нас, до речі, по ринку зараз нам потрібно тут. У нас дуже багато дерева, то ми зараз почнемо виробляти ще меблі. Угу, супер, дякую велике за таке чудове відкриття. Давайте ще 6 фабрик збудуємо, тому що вони нам необхідні, так? Тут пишуть, що в нас йде дискримінація, тому що наші українці не хочуть брати когось, мешканців цього селища, дуже важка назва, на роботу. Ні, всі мають право працювати, з цим ми будемо боротися. Дискримінувати можна тільки одну групу населення. Думаю, всі розуміють, яку. Так, де в нас ще проблеми з ринком? А тут що вам не вистачає? О, ми прийняли. Окей, супер. Я так розумію, що я можу... Ні, ще не можу. <laughs> Я вже коли? Коли вже можна буде почати давати... Давайте всі будуть в нас голосувати. В принципі, з-за того, що в нас зараз інтелігенти, радикали тут не мають повставати. Побачимо. Мене цікавить тут... Ага, тут ми будемо виробляти взривчатку. Давайте. Це нам все ж таки... Все ж таки нам взривчатка більш необхідніша зараз. А ти завод, тобі потрібна взривчатка і свинець. Шахта виробляє 20. Я сподіваюся, що у вас все вийде. А якщо ні, то скоро я повернуся з субсидіями. Революція. Це ви скільки тут маєте? 50 лише. Окей. 50, я думаю, що не проблема, витримаємо і так. Мені здається, що тут механіка все ж таки повстань, вона якась слабка. Ну, дивіться, будемо спостерігати дуже уважно за діями цих землевласників. Не можуть вони ніяк прийняти той факт, що все, що вони вже ні на що не здатні, що тут вже у нас демократія, не будуть більше хтось. Я б ще дуже хотів дати, як воно, Дати нормальні ці умови для праці. Теж такий закон. Але це вже в майбутньому. До речі, час дуже швидко йде, тому що я так розумію, що з часом, з роками він має сповільнитись, тому що в мене не такий вже сильний комп'ютер, але поки що гра летить. Ну, плюс-мінус, якщо можна подивитися. Йдемо далі. Дерева в нас прямо зараз дуже багато. Тканини. В нас у меблів мінус 150. В принципі, можна... Ну, меблів, мабуть, вже не будемо, а давайте ще одягу. Ще можна спокійно 10 цих, або підняти. Напишіть, будь ласка, де взяти ці барвники. Тому що, якщо чесно, я не знаю, де їх взагалі знайти. Ну, тут в нас... Угу. Я не знаю, де взяти барвники, якщо чесно. От порадьте, будь ласка, де їх можна знайти. Так. Давайте йдемо в суспільство наше. Що тут? Окей, це будемо вивчати. Що в нас по освіті? 40%, слухайте, а це йде вгору. Хоча ми ще так слабо в світі. ВВП росте вже 43 мільйони, слухайте. А це непогано. Тут в нас що? Ну, це нам... Ой. О, друзі, є, ми закінчили путь до лібералізму. Так, а тут щось... Це в нас зірвалося, окей, це ціна прогресу. Так, ці наші інтелігенти, вони пообіцяли людям, що в нас буде лібералізм ще кращий. Так, я повністю згоден. Де вибори, я так розумію, що це в нас хто перемагає? Селяни? Ні, я сподіваюся, що все ж таки це будуть не селяни. Йдемо далі поки що в політику. Виберемо, можливо... Ні, давайте виберемо президентську. Побачимо, чи в нас вийде. Чи нам не будуть заваджати це робити. І потрібно поки що не будувати, тому що в нас вже 8 мільйонів борг. Потрібно спочатку виплатити буде борг, а потім вже почати цей. І барвники, люди, обов'язково напишіть, будь ласка, дорогі підписники, де взяти барвники. Я так розумію, можливо, це ресурс, який не можна видобувати, а можливо, він має прийти до нас. Ну, його можна тільки купити, можливо. Думаю, що так. А в наступній серії вже будемо будувати чай та табак. Але потрібно спочатку виплатити борг.
До речі, меблів справи взагалі непогано йдуть. І ще потрібно буде розкачувати наші залізні дороги, тому що вони в нас слабовато працюють. Двигунів не вистачає. Угу. То в нас перемогли все ж таки соціал-демократи з селянами. Але я сподіваюся, що... Дивіться, тут плюс 20 лояльність, слухайте, це взагалі дуже класно. А у селян, в принципі, теж є лояльність. Так можна дати селян. Так, слухайте, це непогано. Сподіваюся, що це не помилкове рішення. 43 мільйони, слухайте, ну... Я не знаю, наскільки мої результати для 1901 року круті, наскільки я взагалі цей, але сподіваюся, що хоча б чогось я зміг досягнути. Хоча б якоїсь плюс-мінус демократії. Тому що шлях до лібералізму виконаний. Це класно, друзі. На цьому ми закінчимо. В наступній серії ми продовжимо розвиватись. Очікую підсказку про барвники, будь ласочка. Але я, в принципі, розумію, що, скоріш за все, їх потрібно закупляти, точніше, купляти в когось, що їх не можна видобувати. Дякую всім щиро за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, друзі, і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!